Терези, привіт, мої золоті. Подивимось, як для вас відіграється тиждень з 17 по 23 грудня. Ну, це навіть трохи більше, ніж тиждень. <laughs> Довший період. Чим він вас порадує в плані особистого життя, кар'єри, фінансів і вашого морально-психологічного стану. На особистому житті у вас тут четвірка чаш, якась незадоволеність. Незадоволеність і навіть трохи апатія. Ну що ж, зараз подивимося для тих, хто наразі самотній. Туз чаш, дев'ятка чаш і четвірка пентаклів. Тут ніби є таке бажання і знайти любов. Багато тут почуттів у вас всередині. Але з іншого боку, не хочеться поступатися якимись своїми особистими межами, не хочеться нічого міняти в сенсі. Четвірка пентаклів – це коли ми сидимо на попі рівно і чекаємо вдома, коли до нас постукає в двері якийсь принц <laughs> або принцеса. Тобто тут ніби і хотілося б стосунків, але або немає підходящого кандидата, на вашу думку, та? І ну, це вас може засмучувати, або не складається також, це вас може засмучувати. Але скажу вам так, не засмучуйтесь, да? Дуже просто. Засмучуєшся, не засмучуйся. Бо по карті зірка у вас тут є перспектива знайти своє кохання, знаєте як? Угадайте двічі, по інтернету, через соціальні мережі, через додатки для знайомств, тобто навіть отак. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Паж. Ага, туз мечів, шестірка чаш, дев'ятка пентаклів. Тут іде конкретне вияснення стосунків по тузу чаш. Тузу чаш, тузу... Котре відео я вже сьогодні записую, що в мене так <laughs> заплітається язик. По тузу мечів тут йде вияснення стосунків. Може навіть бути якась тоска за минулим. У мене є відчуття, що тут трикутник або розпався, або за цей період він розпадеться. Але все рівно потім хтось з цього трикутника намагатиметься склеїти назад ці стосунки. Можливо, це будете ви, можливо, до вас знову там людина буде намагатись проявлятись якось, давай поговоримо, давай вийдемо якось на каву чи на ще щось, тобто ніби щось от незавершене. Якось так вийшло з цього трикутника незавершено. Дуже багато думок про минуле.
Ну, по четвірці чаш вам ця вся ідея не зовсім подобається, вам хочеться, щоб вас залишили в спокої. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Дякую вам, що дивитесь, що підписуєтесь, це дуже важливо. Ставите лайки, коментуєте, поширюєте там вашим подругам, друзям, рідним. Для мене це дуже важливо. Дякую вам. Двійка пентаклів, шестірка чаш і дев'ятка жезлів. Десятка жезлів. Це говорить про фізичну втому. Може бути, що от у вас тут ситуація така, що ви не впевнені, чи ви будете разом з вашою сім'єю і з вашим там коханим чи коханою на Різдво чи на Новий рік. Тут навіть таке може бути, бо щось чи по роботі в них, чи у вас навіть, ну ми подивимося, щось може бути таке, що заважатиме вам насолоджуватись оцею передноворічною, передріздвяною атмосферою. І двійка пентаклів – це намагання всидіти на двох стільцях. По шестірці чаш це ніби й минуле, да, яке про себе дає знати якимось чином і може вас засмучувати. В якому сенсі минуле? Це може хтось з колишніх ваших проявлятися, наприклад, якщо ви там були колись одружені чи там мали якісь довготривалі стосунки, про вас ваші колишні знову можуть згадати. Або ж колишні ваших партнерів теж можуть намагатися якимось чином впливати на ваш союз. Якась прив'язаність. Але, ну да, карта диявол, четвірка пентаклів. Тут не йдеться про те, щоб ви розривали нинішній союз. Тут, скоріше, вам треба пропрацьовувати якісь моменти минулого, чого вони досі не закриті, чого ви досі їх бачите і споглядаєте в нинішньому союзі. Четвірка чаш – це взагалі, коли я нічого не хочу, не чіпайте мене. У мене така апатія. Що в нас тут в плані роботи? Королева мечів. Для тих, хто наразі не працює. Закохані, дев'ятка жезлів, трійка пентаклів. Тут перед вами може стояти вибір, або ж ви вже вибрали йти на якесь навчання, це можуть бути якісь курси, а також конкретно вже навіть виходити на роботу. Перед вами стоять певні труднощі, тобто вам не вдасться просто так із легкістю вийти на роботу чи з легкістю вже почати заробляти, якщо ви давно цього не робили або не робили взагалі. Але у вас тут є перспектива потрапити в хороший колектив.
Або знайти однодумців. Навіть така от ситуація. Для студентів, наприклад, це період сесійний, це здача сесії. Написання якихось наукових робіт також може бути. Інтелектуальна робота. Для тих, хто в пошуку роботи, що у нас тут випало? П'ятірка жезлів – це конкуренція. Конкуренція. Тут ніби чекаєте на результати тесту, на результати співбесіди, очікуєте на відповідь. Я б сказала так. Не влаштуйте собі величезних надій і бажано попередньо ще, та, от не тільки на одну вакансію подаватися, а на кілька. Бо тут може бути дуже велика конкуренція туди, куди ви, от я бачу, у вас от основна якесь є бажання потрапити, наприклад, на цю роботу. Тут у вас може бути велика конкуренція. Є шанс, що ви не пройдете. Є шанс, що пройдете, але вам буде складно потім дуже на саме тій роботі. Тому я вам кажу, залучіть по максимуму багато резюме, багато співбесід, да? Тобто не зациклюйтесь лише на чомусь одному. Також, можливо, королева мечів, яка жінка повітряної стихії, зможе замовити за вас якесь слівце. Вас можуть навіть взяти десь навіть і в якусь творчу професію, якщо от вам саме це цікаво, на позицію нижче, ніж би ви розраховували в сенсі стажування. От, ще може бути таке, що стажування можете вже проходити, але одночасно ще з кількома людьми. Отак. Для тих, хто вже працює, але по найму. Дев'ятка чаш, десятка пентаклів і так, це приїзд родини. Або до вас родина приїжджає, або ви до родини хочете приїхати, можете брати якісь там відгули наперед, складати графік. Тобто з таким може у вас бути пов'язано, да? Там розподіляєте, коли ви будете працювати, коли ні. Загалом, що я тут бачу у вас? Шестірка мечів. Можуть бути якісь зміни в компанії, про які вам ще можуть не говорити, або про які ви можете дізнатися випадково. Або вам додасться роботи, або будете шукати ще от якийсь підробіток. Але шестірка жезлів в будь-якому випадку це справитись з усіма труднощами і вийти з них переможцем.
Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Десятка чаш. Знову ж таки, все у вас тут крутиться навколо родини. Сім'я, діти, внуки, племінники. Тобто у вас тут ваш робочий процес, який іде, да, от інтелектуальна особливо робота у вас тут, він у вас так межує з сім'єю, да? Тобто ви намагаєтесь і сім'ї час приділити, і десь і попрацювати, але все-таки у вас тут більше акцент на сім'ї. Ще може бути приїзд, знову ж таки, або ви їдете до сім'ї, або сім'я їде до вас, щось в цьому дусі. Двійка чаш. Ви на цьому тижні більше схильні проводити час з сім'єю, і це прекрасно. Нема в цьому нічого поганого. Ох ти, крутяк. В плані... Дивіться, а бізнесменам не сказала Терезам. Ага. Ну, в плані фінансів я вас уже наперед вам скажу, що у вас тут туз пентаклів. Це великий прихід фінансів, це гроші, які сиплються з неба. Підняття заробітної плати, премії, подарунки, фінансові великі покупки. Бізнесмени, вам ще не сказала, що у вас тут буде на цей період. Вже побігла про гроші говорити швидко. Так, трійка пентаклів, активний робочий процес, п'ятірка кубків і трійка мечів. Тут ще у вас може бути розуміння, що ви не можете офіційно тримати всіх працівників, теж вам це не на руку. Також з кимось з працівників доведеться розлучитися, а ще розлучитися з якимись методами ведення бізнесу. Тобто щось, що перестало приносити вам дохід, там, де ви бачите, що фінанси лише від вас втікають. Тому тут дуже класно було б по королеві мечів знайти класного бухгалтера, крутіше, ніж у вас є, знайти класного фінансового експерта, щоб вам тут зробили аудит. Бо у вас тут фінанси утікають просто незрозуміло куди, ви могли б мати свого бізнесу значно більше. Про фінанси вже сказала, фінанси у вас тут в шоколаді. І морально-психологічне, четвірка мечів. Ага, зайчики-котики, я зрозуміла. Ви тут або прихворіли, таке може бути дуже, вас прошу, бережіть своє здоров'я дуже сильно.
Бо тут може бути прихворіли, погано себе почуваєте і втома, да, отака от втома, мало вітаміну Д, мало ресурсу, хочеться спати, лежати, нічого не хочеться. Ну, я вже по четвірці чаш, в принципі, зрозуміла, що у вас щось тут не так. Але ще бачу, що і на морально-психологічному все рівно. Тому працюйте над своїм ресурсом, висипайтесь, дайте собі відпочинок і не хворійте. Люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.